З вами канал Mazaa Fuk. І сьогодні я вам покажу, як построїти таємну кімнату в грі Minecraft. Як ви догадалися, це наша таємна кімната. Бачите, вона зовсім проста. Не думаю, що хтось догадається, що таємна кімната. Ну, якщо хто не знає, то, думаю, не догадається, що це таємна кімната. Заходите сюди, тут така кузня, можете собі зробити. Бачите? Валите два кубики. І це відкривається таємна кімната. Що хочете, ви можете її зробити більшу, якою хочете. Зараз я вам більш детально розкажу, як її робити. Так, я вже трошки підготувався. Так, для цього нам знадобиться 4 сходини построїти. Так, раз, два, три, чотири. І ось це наша таємна кімната. Ви можете зробити, як її хочете. Зробив швидко. Так, далі. Читайте. Раз, два. На третій тому кубіку ставити факел. Тут так само. І ось так. Ще тут так само, бачите? Таку. Факел обов'язково поставити, бо без факелів нічого не буде. Далі робимо таке. Ніби теж кузню зараз робимо.
Так, я зробив. Дальше. Берете ось тут рубайте 2. І тут 2. Як ви бачите, все добре. Далі берете раз. Далі нам треба будуть таблички. Раз. Так, робите, загоражуєте все табличками. Далі робите ось тако. Так, щось не нажимається. О. І тут. Ой.
Так, ось ви бачите, як у нас вийшло. Далі берете пісок і заставляєте це все. Так. І беремо тут, наприклад, зараз печки поставимо. Все, наша таємна кімната готова. Далі беремо, рубаємо тут. І це наша таємна кімната. З вами був канал Mazaa Fuk. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нового відео. На все добре, до побачення.